Розглянемо іще кілька властивостей логарифма. Отже, а множити на логарифм з основою b від c дорівнює логарифм з основою b від c в степені а. Пропоную зразу підібрати приклад. Отже, нехай у нас а буде трійкою, і у нас b та c, наприклад, будуть 2 та 8, щоб був у нас якийсь гарний логарифм. І згідно з цією властивістю, у нас мало б вийти логарифм з основою 2 від вісімки у третьому степені. Перевіримо. Отже, цю трійку у нас так і лишається. Тепер логарифм з основою 2 від 8 – це в нас 3. 3 на 3, і мало б вийти 9. Мало б вийти 9. І перевіримо це декількома способами. Отже, я пропоную для початку переписати ось цей вираз, що логарифм з основою 2 від 8 в третьому дорівнює 9. Тоді у нас 2 в дев'ятому мало б дорівнювати 8 в третьому. Ну і, власне, як ми це можемо перевірити? За допомогою знань базових властивостей степенів. Як можна переписати 8 в третьому степені? Насправді це можна записати як 2 в третьому степені і ще в третьому, оскільки 2 на 2 на 2 або 2 в третьому – це 8. А коли ми підносимо до степеня і потім ще раз до степеня, у нас степені перемножаться. І вийде 2 в степені 3 на 3 або 2 в дев'ятому степені. Власне, те, що у нас тут сказано. Або, якщо ви не знали цієї властивості, то можна було б піти трохи іншим шляхом. З минулого відео ми дізнались, що 2 у восьмому степені дорівнює 256. Ну, ми це трохи відкреслю, щоб ми не загубились. 2 у восьмому – 256. Отже, 2 в дев'ятому степені – це у нас має дорівнювати 256 на 2. Це у нас 500 плюс 12, тобто 512. Ну і тепер можна подивитись, чи 8 в третьому дорівнює теж 512. Отже, це в нас 8 на 8 – 64, і 64 на 8 – це в нас 8 на 4 – 32, 6 на 8 – 48, плюс 3 – 51. Теж вийшло 512. Отже, дійсно, ця властивість працює. Тепер подивимось на нашу наступну властивість. Отже, логарифм з основою b від a можна записати як логарифм з основою c від a ділити на логарифм з основою c від b.
Власне, тут ми, по суті, змінюємо основу логарифма. Для чого це нам може бути потрібне? Перш за все, це може бути корисним при розв'язанні рівнянь. Але найчастіше це зустрічається в калькуляторі. Що я маю на увазі? Часто у звичайних калькуляторах є лише дві кнопки, які стосуються логарифма. Це логарифм з основою 10, він у нас записується як LG, а за кордоном часто вживають також позначку просто log. А також є логарифм з основою числом Ейлера, або, по-простому, натуральний логарифм. Саме ці два логарифми найчастіше бувають на калькуляторі. І от уявіть, що ви вирішили порахувати, чому дорівнює логарифм з основою 17 від 357. Але не знайшли логарифм з основою 17 на калькуляторі. Тоді ви можете перетворити оцей вираз, наприклад, на логарифм з основою 10 від 357, ділити на логарифм з основою 10 від 17. І таким чином ви вже можете просто порахувати значення ось цього виразу. І є ще одна річ, про яку ми не говорили до цього, але зараз її було б дуже гарно згадати. Ми не говорили про якісь обмеження в ось цих логарифмах. Тобто, зрозуміло, коли ми вживаємо саме з якимись числами, то тут, власне, обмежувати немає чого. Але якщо у нас, наприклад, є логарифм з основою b від a, то яких взагалі значень може набувати b і яких значень може набувати a? Чи існують від'ємні значення b, чи, можливо, ще якісь є заборони, і чи взагалі заборони існують? Отже, почнемо з значення b. Що нам тут може трапитись? Перш за все, b не може бути недодатнім числом. Тобто b має бути більше за 0. Отже, b в нас має бути більше за 0. B має бути більше за 0. І також стандартно вживають, що b не може дорівнювати одиничці, оскільки одиничку в якій степень не піднеси, це буде та ж сама одиничка. Окей, з b ми ніби розібрались. Тепер переходимо до а. Отже, візьмемо якийсь інший колір. Отже, а у нас є одне обмеження, а у нас має бути більше за 0. Ну і, власне, це досить логічно, оскільки яке б число ви не піднесли, яке б додатнє число, точніше, оскільки b у нас додатнє, ви не піднесли до якогось степеня, це завжди буде число більше за 0. Власне, якщо це буде, не знаю, там 20 у степені 0,000007, то це все одно число буде в будь-якому випадку більше за 0. Власне, ось це і є наші основні обмеження, і вони вам можуть допомогти, якщо ви будете розв'язувати рівняння з логарифмами. Ну а тепер попрактикуємось. Отже, візьмемо якийсь приклад, наприклад, логарифм з основою 2 від 32 ділити на корінь з 8, і я пропоную це все ще взяти під корінь. Чом би й ні? Виглядає досить страшно, проте насправді, якщо ми будемо робити все крок за кроком, то це досить просто. Почнемо з того, що ми можемо переписувати корінь як степінь 1 друга. Отже, якщо у нас тут є щось під коренем, то ми можемо це щось піднести до степені 1 друга, і це буде одна й та ж сама дія. Отже, ми перепишемо це як логарифм з основою 2 від 32 ділити на корінь з 8 у степені 1 друга. Тепер ми можемо степінь винести за логарифм. Ось сюди. Тоді у нас буде 1 друга множити на логарифм з основою 2 від 32 ділити на корінь з 8. Тепер ми можемо щось зробити з цим дробом. Коли ми маємо якийсь дріб тут біля логарифма, ми це можемо записати як різницю. А саме, ми це можемо записати як 1 друга, не забуваємо про неї, множити на логарифм з основою 2 від 32 мінус логарифм з основою 2 від кореня із 8. Тепер, що ми можемо зробити? Нумо далі дивитись. Отже, те, що мені наразі заважає найбільше, це знову ж таки ось тут корінь. І ми зробимо те ж саме, що ми робили на початку. Корінь – це у нас те ж саме, що степінь 1 друга. Отже, ми можемо 1 другу винести перед логарифмом. Отримаємо 1 друга множити на логарифм з основою 2 від 32 мінус 1 друга логарифма з основою 2 від 8. Ну і насправді тепер ми розкриваємо дужки і вже знаходимо значення, оскільки далі не дуже є куди спрощувати. У нас вийде 1 друга логарифма з основою 2 від 32 мінус 1 друга на 1 другу – це 1 четверта логарифма з основою 2 від 8. Логарифм з основою 2 від 32 – це у нас 5. Отже, це у нас дорівнює 5 других. А логарифм з основою 2 від 8 – це в нас 3. Отже, це у нас дорівнює 3 четвертих, 3 четвертих. 5 других мінус 3 четвертих – це у нас те ж саме, що 10 четвертих. Отже, 10 четвертих мінус 3 четвертих – це в нас 7 четвертих.